Вітаємо всіх на нашому каналі. У нас е, знову неоднократно вже заїжджає Toyota сорок, Toyota Camry в сороковому кузові. Проблема з радіатором пічки. У них е, з правої сторони завжди гірше видає. Тобто забивається радіатор з правої сторони. Бачимо тридцять три градуси, це зовсім немає тепла, ліва сторона буде більше. Ну там градусів до п'ятдесяти, більше не дає. Теж не, не жарить, так скажемо. Будемо підключатись до радіатора та поглянемо, чим він забитий. Поїхали. Підключились на радіатор, поглянемо, чи є бруд. Так, радіатор брудний, бачимо, є бруд. Зараз фокусуюсь. Будемо промивати. Побачимо на результат. Промили радіатор пічки, дев'яносто градусів зараз у нас температура рідини. Бачимо найгірший, сама гірша сторона сімдесят п'ять і ще набирає, потрошку набирає. Подивимось з інших дефлекторів. Середній правий сімдесят вісім градусів, вже майже перестає набирати, тобто ну, сімдесят вісім, сімдесят вісім з половиною буде. Перепад між самим правим і середнім правим становить три градуси. Це нормально. Так і повинно бути. Буває, що зовсім рівно, буває, що трошки-трошки на пару градусів не глянемо ще. Ліва сторона водій, водійська теж виходить на сімдесят вісім градусів. Тобто сімдесят вісім градусів всі три дефлектори, права сторона сімдесят п'ять. Це гарний результат. Всіх два-три градуси, ну, можна не враховувати як погрішність. Загалом промивка удачна. Зараз поглянемо, що, що там є. А ну, погано видно, парує. Є кусочки які-то чорні, чогось намило. Ну і, звісно, хімія розтворила накип і все, і наліт. Нагадаю, що ми знаходимося в місті Бориспіль, працюємо по запису, промиваємо радіатори пічок, системи охолодження. Не мерзніть, звертайтесь. Дякую всім за перегляд, гарного мирного неба, бажаю всім. Слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі.